двадцять перше лютого. Субота. Гіпертонія – це не вирок. Частина перша. А Ісус сказав йому, щодо «якщо можеш, то все можливо віруючому». Марка, дев'ятий розділ, двадцять третій текст. Сучасна медицина стверджує, підвищений тиск неможливо вилікувати, а лише тимчасово знизити медикаментозно. Приймайте препарати все життя. Я не ставлю під сумнів необхідність контролю високого тиску лікарськими засобами, щоб уникнути серйозних ускладнень. Та водночас хочеться сказати, що діагноз гіпертонія – це ще не вирок. Працюючи вже понад десять років у сфері лікувально-профілактичної медицини, я переконався, що зміна способу життя і використання природних засобів лікування часто дають чудові результати і допомагають нормалізувати А Т або суттєво знизити його. Спостерігаючи за людьми, які страждають від гіпертонічної хвороби першої стадії, ми бачимо результат уже в перші дні або тижні перебування в нашому санаторії. А тим, у кого друга або третя стадія гіпертонії, потрібно більше часу, але й у цих людей незабаром відбуваються позитивні зміни. Мені хочеться описати один із випадків, коли А Т нормалізувався дуже швидко, оскільки він особливо запам'ятався. Теплого літнього дня до нас приїхав п'ятдесятирічний чоловік, якого звали В'ячеслав. Він привіз із собою чималий стаж гіпертонічної хвороби третьої стадії. Переніс у минулому інфаркт міокарди, мав двадцять п'ять зайвих кілограм і двадцятирічну пристрасть до куріння. Провівши огляд, я виявив, що його А Т сто вісімдесят на сто двадцять, а він не приймав жодних медикаментів. Оскільки тиск був підвищений, особливо нижні цифри, то крім рекомендацій щодо простих засобів лікування, мені довелося призначити йому антигіпертензивні препарати. Проте, на мій подив, результату від них зовсім не було, його тиск залишався таким самим високим. Не бачачи жодного результату, В'ячеслав перестав пити ліки. Та оскільки його загальний стан був задовільний, я не вмовляв приймати їх. За кілька днів перебування в санаторії чоловік кинув курити. Він багато гуляв, виконував усі призначення. Рано вранці, коли багато гостей спало, він встав і проходив одинадцять кілометрів ще до сніданку. До того ж багато ходив упродовж дня.
У цей період у нашій місцевості зацвіла материнка. Її дрібні фіолетові суцвіття видно було всюди на галявинах за лісом. В'ячеслав дуже любив настій цієї рослини. Для нього це було спогадом із далекого дитинства. Майже цілий день задоволений чоловік блукав лісами й полями в пошуках цієї запашної рослини. До обіду або до вечора він повертався з прогулянки з повним оберемком трави і потім дбайливо розстеляв її під насівом для сушіння. Було видно, що він отримує багато позитивних емоцій.